З 31 жовтня мешканці прифронтових територій зможуть отримати дрова від держави для опалення. Дану ініціативу уряд підтримав 27 вересня, видавши розпорядження про перерозподіл коштів і схвалив відповідні розрахунки. Жителі Тростянецької громади, які належать до пільгових категорій і мають лише пічне опалення у своїх домогосподарствах, вже отримають від держави таку паливну деревину.
Ну, как бы ж так не сказать, что не задоволены. Задоволены всім. Спасибо местному нашему старости, районному, президенту. Всім спасибо, кто причастен к этой работе, что они оглянулись на стариков и
В селе самые такие, что с палками ходят, немощные.
Ага, вот
И большое спасибо.
Спасибо всім, хто к этому причастен.
Ну, кошти немає таких, що купляти. Він нам виділив, щоб поміг нам дровами.
Ви всім задоволені?
Да, я задоволена всім.
Дуже, дуже задоволений.
Нормально, это Спасибо.
Спасибо.
На дану ініціативу за рахунок державної субвенції були виділені кошти на суму майже 18 тисяч гривень. Після чого Тростянецька міська влада провела роботу по заготівлі деревини й організувала пиляння та завезення дров до кожного домоволодіння певних категорій громади.
Машина привозить, вигружає. Ми наймаємо людей і по селах, і по Тростянцю, які пиляють і рубають. А далі ми складаємо акт прийому передачі з домоволодінням і тоді вже здаємо у соцзабезпечення. Списки, які надали нам, це списки міської ради, затверджені виконавчим комітетом, які списки люди, які приходили, записувалися на ці дрова. Людей по нашій територіальній громаді 1012 чоловік. Люди також далі продовжують записуватися на ці дрова. І я думаю, що ну, найближчим часом ми будемо старатися якнайбільше завести ці дрова, щоб люди ну, могли опалювати свої домівки. Уже на сьогодні завезено 134 домоволодіння. Це і з селами, і з містом. Сьогодні Мащанка завозиться, сьогодні Лучка завозиться, сьогодні Тростянець завозиться. От таки завтра також будемо завозити і кожен день до кінця неділі. Ну, лісгосп також возить і в суботу, і в вихідні дні. Ми теж працюємо і в вихідні дні. На одне домоволодіння дров по нашому кошторису вийшло 3,4 метра кубічних.
Для того, щоб отримати дрова, потрібно було звернутися до відділу соціального захисту населення Тростянецької міської ради, скласти заяву на отримання безкоштовної деревини. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.